Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас відео про теплоакумулятори. Як правильно зробити, як неправильно можна <laughs> зробити, як не дивно це да, звучить, що можна, оказується, неправильно зробити теплоакумулятор. Хоча на перший погляд це просто ящик залізний там з водою всередині і мідним теплообмінником. Мова піде іменно про теплоакумулятори для теплових насосів. О, там, ну, свої є трошки особливо, бо якщо там вода кругом, наприклад, від твердопаливного котла, то там ніяких теплообмінників і немає. Там вода, там вода, хай собі змішується без проблем. От, і ще я, такий в мене був випадок ось по консультації. Ну, людина неправильно зробила, там були проблеми, але потім як вона вирішила з цим теплоакумулятором. І ще бачив одне відео, теж виробник теплоакумулятора, так, український, ну там таке кустарне таке виробництво, там їх просто в гаражі десь варять. Теж там я замітив деякі недоліки, ну, незначні, але все одно, а може й значні. От, і написав йому коментар, що так не можна. Він відповів мені, а як треба, я йому розлого написав, як треба, він видав <laughs> мій коментар. Ну, я його десь трохи і розумію, бо ну, будуть читати той мій коментар клієнти, ті, що купують акумулятор, кажуть, будуть там казати, ну тут це ж дійсно так, а чого у вас не так? <laughs> О, хоча, якщо він, цей виробник, візьме до уваги мої зауваження і буде їх застосовувати в наступних своїх теплоакумуляторах, то все нормально, все супер. От, на це звернув увагу, що в них там було неправильно. Ну, тут у мене 5 основних таких помилок при виробництві теплоакумулятора, коли людина сама робить його. <clears throat> От. О, а може і не сама, такого навіть може і виробництва. От, про це поговоримо. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, як ви вже зрозуміли. Вода, вода – це найкраще опалення, супер-пупер. У мене куча відео, як його зробити. І ще є консультація, якщо щось кому не зрозуміло. Сонячна електростанція у мене є. От зараз тепловий насос працює, хоч сонця й немає, але компенсація через гібридний інвертор без акумулятора поки що в мене відбувається десь половину споживання. Ну, тобто 400-500 Вт там компенсує світло, я не сказав сонце, да, бо його нема, світло денне, і там десь з мережі він ватт 400 ще тягне. Ну, загалом він десь 800-850 Вт у мене тягне, мій тепловий насосик. Ще є в мене сонячний колектор повітряний. От, для опалення будинку, ще є досвід використання вітрогенератора. Ще є в мене плейлист, про все це є плейлисти, плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, який може дуже допомогти при блекаутах, якщо по мінімуму ви хочете не вкладатись в ті інвертори, все дорого, а просто придбати можна цей ДЦ циркуляційний насос 12-вольтовий, паралельно основному його врізати. От там два клапана або два краніка, як вам зручніше. Ну, клапани, звісно, зручніше, там вони автоматично. У мене і про це відео, як її автоматизувати, є там оці клапани, електричне перемикання, є 220, працює насос на 220, є на 12, працює на 12. От, все там чудово працює, все функціонує, опалення працює навіть без мережі і без світла в блекаут. От, ще є в мене консультація, умови всі консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж будуть Посилання на відеогляд моїх екологічно чистих сухофруктів, яких я насушив ще влітку, на безкоштовній сонячній електроенергії. О, там в мене яблука є сушені, груші, вишні, абрикоси, ще там виноград є, ще може щось, я щось забув. От, все відправляю, Укрпошта, Нова пошта, дзвоніть, пишіть, є на WhatsApp, у мене ще є WhatsApp, пишіть, там домовимося, куди і як все це працює. І так, переходимо до теплоакумуляторів. Ну, перш ніж ми перейдемо до цих 5 основних помилок, хочу нагадати те, що я постійно нагадую, і те, що не враховують якраз при виробництві теплоакумуляторів. Ну, не то, що не враховують, а щось мало враховують. Тобто цей принцип, він буде відбиватися на всьому тому, що я буду далі говорити. Оцей один принцип. Тобто тепловий насос, це я нагадую, я це постійно кажу, тепловий насос виробляє дуже велику кількість теплової енергії. Тобто так званий тепловий напор у нього дуже потужний, великий. О, тобто оцей пар фреона, щоб ви розуміли, пар фреона, який двигається від компресора по конденсатору, він рухається там зі швидкістю 10 і більше метрів на секунду. Тобто швидкість руху, ну це так приблизно дорівнює, ну, приблизно руху цепку на бензопилі. Ну, ми газу даємо, так як цепок рухає. Його ж не видно, він так швидко рухається. А це приблизно так само рухається. До того ж пар цей досить густий, досить, це не рідина, звісно, але він досить густий, бо там тиск конденсаторів вже, ну, 15, 16, 18 бар, от, і важкенький. Тому ви можете приблизно собі уявити, який перенос тепла відбувається, оцей тепловий напор в конденсаторі. І, враховуючи це все, висновок: швидко, дуже швидко, нам потрібно дуже швидко, енергійно якось відбирати це тепло від цієї мідної трубки. Постійно, постійно і дуже швидко. Щоб оцей перегрітий фреон, там, ну, якщо він виходить з компресора там 80, 70, 80, 90 градусів, щоб він уже до кінця конденсатора доходив сконденсований повністю, тобто рідиною, і охолоджений там, ну, хай до 30 градусів, а ще краще, ще менше, як 30. О, тоді він нормально сконденсується, нормально буде працювати тепловий насос. Оцей принцип треба завжди пам'ятати, тримати тут в голові. Це може бути для когось дивно, ну як це там мідна трубка не може охолодитися в воді. Може, якщо неправильно зроблений теплоакумулятор і немає нормального теплообміну, руху води, там, ні цих якихось турбулентностей, про які ми зараз будемо говорити, то може таке бути. Тобто оця єстественна природня теплообмін, який там конвекція йде, воно не канає, розумієте, не канає. Тільки оцей водяний обдув, рух води обов'язково. Ну і тут ми переходимо до першої помилки. Це ось у мене була консультація, людина зробила такий теплоакумулятор. Ось він ящик наш, ну я намалював його відкритий, щоб було зрозуміло, ось водичка, да, тут вода. І він зробив вхід і вихід на дні. Розташував він оці всі кільця на дні. Вони просто в нього, я, якщо вийде, отут десь зараз фотку вкладу, він мені висилав на якийсь месенджер, не пам'ятаю, фотку цього, як він там поклав його. І в нього виходить оцей весь, якщо вийде, в мене вставить, і виходить весь оця мідь, о, там у нього вона розкидана по всьому, це те, що він правильно зробив, те, що він розкидав ці круги, кільця по всьому теплоакумулятору, а не так накрутив одне на одне, поставив кучу. Так теж не треба, це ми ще до цього дійдемо. Але вони всі лежать на дні, отак воно прямо жужмом і лягло.
Розумієте, оця мідна труба. От, потім у нього не відбувається, а він і не може тут відбуватися. У нього дуже потужний компресор, там щось він казав, тільки 2 з лишнім, 2,8 кВт споживання електричних. Уявляєте, яка там теплова потужність? Це там до 15 кВт тільки теплова потужність. І отут в цьому всьому, ну, логіка того, хто робив цей тип, так клав, вона зрозуміла. Получається, як там, ну, на перший погляд ми думаємо, як. Трубка мідна гріється, тепла вода від нього піднімається вверх, а тут з країв підходить, отак от рухається повітря, ну, воно не повітря, а вода приблизно отак вона піднімається, завертається донизу і опять надходить до цієї трубки, от по стінкам, і опять її омиває, і опять вона піднімається, отакий. Але виявилося, цього недостатньо, цього природнього циркуляції, а взагалі недостатньо. По-перше, <clears throat> із-за того, що цей весь теплообмінник, мідна труба лежить на дні теплоакумулятора. Тобто оця нижня сторона міді, яка пристає, вона практично не працює. Розумієте, аби він хоча б на якійсь сітки висів, на якійсь підпорках стояв, щоб ця вода знизу якби підходила, омивала всюди. А так він просто, ця мідна трубка тупо лежить просто на дні. Це вона ще хорошо так намальована, наче зверху так торчить, а там вона геть на дні <laughs> лежить, уся мідна трубка. От. І в нього виходить тепловий насос. Що, до чого це призводило? <clears throat> Ну, це зрозуміло. Поганий теплообмін, не віддається тепло нормально, конденсація погана в змійовику цьому мідному, виходить воно гарячий фреон і на виході, тобто погано сконденсований, це тягне за собою тиск, ріст тиску в конденсаторі, тобто компресору треба дужче напрягатися, щоб продавити цей тиск. От він жере більше електроенергії, відповідно сам нагрівається, бо менше прокачує через себе фреону, бо різниця тисків випаровувач, конденсатор росте, тобто йому важче качати, бо росте цей тиск перед ним, да, важче. От, і він у нього вирубався просто по перегріву компресора, там заоблачний вже був тиск, заоблачні споживання струму і все. Як він вирішив цю проблему? Він просто поставив до цього теплоакумулятора з конденсатором ще один пластинчатий теплообмінник і під'єднав його вже сюди. Тобто проміжуточний теплообмінник пластинчатий, через який він прокачував, звісно, циркуляційним насосом воду. Тобто він зробив циркуляцію, інтенсивну, потужну циркуляцію, і це вирішило його проблему. Я так поняв, що після цього пластинчатого теплообмінника він ще й сюди пішов той фреон, ну то вже там він так доохлаждається там внизу. Але основну функцію цей пластинчатий <clears throat> зараз у нього, ну це, звісно, не дуже гарно, бо це плюс ще один циркуляційний насос, якщо не враховувати там ще плюс теплообмінник пластинчатий, але це плюс циркуляційний насос, який теж буде постійно споживати електроенергію. Тому можна обійтися просто теплоконденсатором, мідною трубкою, але її треба правильно розташувати. Так, переход, це зрозуміло. Переходимо до іншої помилки. Це те, що я бачив на відео оцих виробника теплоакумуляторів. Ось наш знову ящик теплоакумулятор, і у нього тут уже воно більш наче правильно. Вхід має бути вище, десь отак от вхід у нас. І воно пішло в нього отак, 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 і тут виходить.
От, що в цьому теплообміннику неправильно? Що в цьому неправильно? Розташування, те, що він розтяг його, вхід і вихід, що воно все не на дні лежить, це вже правильно, тут уже все правильно. Але неправильно те, що оці всі кільця, вони стоять на рівному, ну, в одну лінію, так, в одну лінію, розумієте? Тобто вони їх намотують, щоб красиво було. <laughs> На газовий балон там, чи на що, на щось кругле намотують. Получається, всі кільчики оці рівні, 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 одна над одним. І що у нас виходить? Знову ж, теплообмін як відбувається? Тепла вода піднімається, нагрівається до цього слідуючої. Вона один на одну, я може тут не дуже рівно намалював, ну зрозуміло, да, мідні труби одна над одною, хоча і там з таким розривчиком треба робити. О, і що у нас виходить? Піднімається сюди оця труба, а там інша вже труба, і воно, виходить, блокує одна одну, розумієте, одна одну нагріває. Тобто оця вже, виходить, вода, що нагріта від першої трубки, вона піднімається вже нагріта до другої, ще більш нагріта до третьої. І з кожним кільцем, з кожним витком цієї труби ця вода нагріта. Тобто верхні вітки, вони вже практично плавають в теплій нагрітій воді, хоча вони мають плавати в оцій холодній воді. Тобто, щоб цього не було, як я вже казав в попередніх відео, ми робимо все так само, але не намотуємо, щоб красиво було теплообмінник на трубу там якусь, щоб все, а робимо кільця різного діаметру, різного діаметру. Отак от, бачите? О. Тобто намотуємо, як це зробити, ну тут нічого сложного немає, <laughs> просто їх намотуємо від руки. Гнемо ту мідь від руки, вона у вас точно вийде карява погнута і в різних цих. О, дивимося, щоб оці всі кільця не касалися одне одного, звісно, щоб вони були між ними там отак от десь приблизно. От, у мене отак зроблено, тут отакий у мене варений в залізо трубочка, в неї просунута мідна труба і за силікони, то це я так загерметизував. Якщо ви так просто зробите, воно вже буде там оце нижнє кільце, там, чи навіть два, якщо воно буде лежати на дні, то не страшно, то взагалі не страшно. От так от правильно, да? Тобто розтягуємо саму цю спіраль, не розташовуємо її повністю на дні, плюс робимо всі оці кільця різного діаметру, ну, я ж кажу, просто це навіть і простіше. Від руки погнули його, воно по-любому у вас буде різного діаметру. Далі переходимо до слідуючої помилки. Ну, бачите, у нас чим далі, тим краще виходить теплоакумулятор. <laughs> Реально. Третя, відсутня турбуляція. Ну, такого слова, здається, нема, ну це я так кажу, турбулентність там. Тобто, що я маю на увазі? Оцього ж якраз то, що людина дзвонила, в нього... І в оцих теплоакумуляторах, що я бачив відео на Ютубі, як у них зроблений вхід і вихід системи опалення. Це теж дуже важливо. Отут у них вхід, вихід, здається, на систему опалення, ну, зверху, звісно. І отак він якось реалізований от такою трубкою. І знизу так само вихід обратки. О, системи опалення теж він отак от реалізований от такою трубкою. Тобто воно заходить сюди, у нас тепла вода йде в систему опалення, зрозуміло, да? А тут вона заходить. От.
Оцю трубку, оцю, що вхідну обратку, треба правильно розташувати. Це дуже головна наша помічник теплознімання. Що я маю на увазі? Оце те, що ми якщо так зробимо, вниз його направимо, там, чи вверх, чи ще щось, це погано. У нас не буде, ну воно просто буде бити вниз, і що воно нам дасть? Воно нічого нам не дасть. І якщо ми <clears throat> розташуємо, наприклад, навіть якщо тут не буде взагалі нічого, а просто прямий вихід, я не знаю, навіщо вони оту хобота зробили слонячого вниз, <laughs> так, до теплоакумулятора. І отак, це вже хорошо. Тобто у мене зараз так працює, воно зараз вривається ось сюди і обдуває водою, ну, звісно, обмиває оці всі кільця, ну, хоча б нижні струя. Ще правильніше буде зробити, якщо ми ось, наприклад, подивимося теплоакумулятор зверху, оце зверху, і оце наш теплообмінник, да? Ну, там кільця все таке. Якщо наш буде вхід системи опалення варений отак от, обратка, під уклоном, що ми з цим маємо? Ну, отак от трубка пішла, вона собі оцю. От, і це у нас обратка. Що виходить? У нас входить вода з обратки, ось вона пішла, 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 пішла. І що вона робить? Бачите, що вона робить? Вона робить оці кругові рухи. Тобто, ну, я думаю, всі знають, якщо взяти то шланг, ви поливали, може тим шлангом користувалися, там у вас бочка є, кастрюля, якась кругла ємність, чи навіть квадратна. І якщо отак от пустить під стінкою цю струю води, що буде? Через декілька хвилин у вас створиться такий там водоворот води. Тобто вся вода в бочці буде інтенсивно перемішуватись. Інтенсивно. Ось що робить просто варення оцього кутка, оцього вхід системи опалення під уклоном. Не прямо отак от, як ось я показав. Якщо зверху подивитися отак, ну тут я не можу показати, ну ж збоку тут дивиться. О, тобто отак. І у нас виходить отакий от водоворот. І, звісно, вихід уже на систему опалення ми робимо в іншу сторону, бо у нас ось сюди вода закручується, щоб йому, ну, я на одним над одним не зможу намалювати, а щоб воно отак от правильно закручувалось і попадало в цей, то вихід помагає циркуляційному насосу, то це у нас буде вихід на систему опалення, тобто в другу сторону собі круте, круте, круте і вже сюди прям заходить. Якщо ми зробимо так само і вихід, то якби у нас, ну, ми заважаємо циркуляційному насосу, а так воно ось, бачите, буде ось крутиться, крутиться, і зверху вже в цьому воно пішло туди, якби забиває прям в трубу, допомагає циркуляційному насосу, а не заважає, оця циркуляція. Тобто оце правильне розташування, ви бачите, наскільки воно нам спрощує, покращує теплообмін, спрощує життя, покращує циркуляцію навіть в всій системі опалення. Отака от турбуляція, я її так назвав. <laughs> От, зрозуміло, да? Вхід, вихід системи опалення водяний в теплоакумулятор теж варюємо правильно, під кутом. Вихід отак от, вхід навпаки. От, і у нас тоді воно закручується. Можна навіть, я оце зараз дивлюся, якщо у нас основний рух води буде під краєм, то можна теплообмінник оцей, ну по центру вона теж буде рухатися, розкидатися, там все, бо різність температур, все таке. Можна оцей теплообмінник змістити трохи в одну сторону, тобто зробити його не по центру, о, а там, де у нас найбільше якби швидкість руху цього всього. Десь, ну, наприклад, ось у нас вхід, там вихід, ну це зверху ми дивимося, десь отак от, якщо його зробити, отак от, да? О, отак от.
О, приблизно. То у нас виходить якраз оце, бачите? І воно омиває оце все. Звісно, якщо він буде краще зробити, це ми переходимо до четвертого пункту, те, що він квадратний. Ну, квадратний це, звісно, ну, проще варити його, але я все ж таки раджу круглий. Якщо у вас є змога зробити круглий теплоакумулятор, то буде краще. Якраз для цієї завіхрень, турбуляцій, плюс іще, ну, зрозуміло, да, воно ж буде краще це все рухатись, якщо він буде круглий, цей у вас бак. Плюс іще те, що краще, що, ну, от я замітив, я не думав, що така сила води на розпирання, а от <laughs> оказалося, що воно досить непогано ці стінки розпирає, просто навіть набраний в цей ящик залізний вода. У мене 3-мм метал, от, і він там рівненько всі стінки були поварені, я просто став набирати в нього воду без тиску, у мене система без тиску, у мене відкрита система, тобто, ну як відкрита, просто, ну, ящик сам закритий, заварений, повністю він стоїть внизу, а зверху в ванні напорний бачок оцей, розширительний, як на нього кажуть, да. Розширювальний. То коли я набрав всю систему, ці стінки, ну, виперлися в теплоакумуляторі, ну, десь, ну, я не знаю, так, якщо поставити, ну, 5 сантиметрів 4-5, <laughs> уявляєте собі, я просто в шоці був, як просто вода розпірає оцю ємність, отакий тиск. Оце треба враховувати теж, тому я кажу, що лучше круглий все ж таки, бо, ну, воно там поварене в мене добре, там воно і знаружи варене, і знутрі, я не вважаю, що воно там цей, ну, трохи зменшує оцей тиск розташування циркуляційного насоса на виході. Він досить так непогано смокче воду сюди, висмоктує, і оці стінки, я так наче навіть бачу візуально, вони трохи починають зменшуватися, коли я включаю циркуляцію. Ну, він мене взагалі все время робить, ну, коли при запуску системи я побачив, як воно трохи цей зменшився. О, тобто, отакі от, ну, незначні поради, просто розташування, там, вхід-вихід, як варить під уклоном, дуже-дуже поліпшить теплообмін в теплоакумуляторі. Так, переходимо до останнього пункту, щоб відео сильно не затягувати, якщо я його так вже затягнув. Останній пункт – це малуватий конденсатор. Ну, це не дуже відноситься до теми теплоакумуляторів і тепло, хоча теж можна сказати, що відноситься. От, помилка – це малуватий конденсатор. Тобто, як я вже казав не один раз, конденсатор робіть з запасом. З запасом. Тобто, хай там буде на тих 2, 3, 4 метра труби більше. Плюс обов'язково ресівер, щоби конденсатор, це такий теж принцип, має бути пустий. Оцей конденсатор, оця мідна трубка, оця, бачите, наша, отут у нас компресор стоїть на вході, отут уже на виході пішов ресівер. От, і оцей зайвий фреон має отут накопичуватися, це наш компресор. А, там, як він качає там. От, зайвий фреон, той, що сконденсувався, він має конденсуватися тут, да, конденсуватися, але тут накопичуватися рідкий фреон не має. Він має накопичуватися отут. Якщо у вас буде, наприклад, ну отут от ви пішов, тут ще парообразний фреон, а десь приблизно з оцього рівня у вас буде залитий конденсатор рідким фреоном, оце можете оцей вже частину конденсатору виключити в взагалі навіть з теплообміну. Тобто оця мідна трубка, вона вже не участвує в тепло, бо рідкий фреон відразу моментально віддає своє тепло. Ну там рідкий фреон, мідна стінка міліметрова і вода. А рухається рідина. Рідина набагато повільніше. Це пар у нас летить з такою швидкістю 10-12 метрів в секунду. От. А рідина ні, вона набагато повільніше. І вона вже отут сконденсувався, якщо тут вже рідина чиста, то вже через метр вона буде дорівнювати метр, півтора свого руху, вона буде дорівнювати температура цієї рідини фреону, рідкого дорівнювати температури. Тобто тут уже ніякого теплообміну не буде відбуватися. Це погано. І ще вище у нас він може і так стоять навіть фреон, а може і так рідкий фреон стоять. Що це відбувається? Не хватає тоді площі теплообміну для компресора, йому нема куди просто прокачувати, накачувати, надавлювати той парообразний фреон, бо у нас конденсатор забитий рідким фреоном, розумієте? І це все вирішує наш ресівер. Да? Тобто рідкий фреон, він буде сюди виганятися, а наш конденсатор буде завжди пустий. Заправить так фреоном систему без ресівера, щоб тут нічого не було, а рідкий фреон починався звідси, так як нам потрібно. І тут був рідкий вже, а тут тільки <laughs> неможливо, самі розумієте. Це ну ніяк це не вийде. От, а отут так ресівер вирішує відразу це питання. Тобто конденсатор має бути вільний від рідкого фреону. Тут має бути тільки пар, який просто з легкістю пролітає всі наші вітки, обмивається максимально всякою водою, там оці робимо всі, що ви придумаєте, може ще якісь там хитрощі такі технічні, якісь інженерні, якісь там перегородки поставити, там ребра, там щось, я не знаю, що там ще можна зробити. Ну, цього достатньо взагалі-то. Головне, як я ще перший раз казав, принцип, тепловий насос виробляє дуже багато теплової енергії, і її треба встигати звідси відбирати від цієї мідної трубки. Сама вода, оцією нашу, як ми думаємо, там, що оця циркуляція, оця наша круговорот води, да, із-за різних температур, не штучна, а естественна, ця природня циркуляція обміну, вона не поможе, тільки обдув, інтенсивний обдув водою. Ну, водою обдув, зрозуміло, да? От, і оця обраточка нам дуже допомагає, як я вже сказав, отак от і під уклончиком. Якщо ще, ну, в квадратному теж можна зробити ці кругові рухи. Просто вони будуть, ну, такі тут будуть в краях, в углах завіхрення, такі будуть робитися. Ну, то, в принципі, не дуже погано. Може, воно так швидко не розвиватиметься із-за того, що він квадратний, да? От, а із-за круглому там взагалі буде турбуляція просто супер. От, ну, зрозуміло, да? То, що я хотів сказати. От на оце треба звернути увагу. Обов'язково. Можна так зробити, як виявилось, теплоакумулятор, який не буде працювати. Ну, він буде працювати, але недостатньо. Тобто буде недостатній відбір тепла з цієї мідної трубки до води в нашу систему опалення. Ну, а такі поради прості.
Тут ніяке, я ж кажу, добавочних нічого немає, якихось речей дорогих, там що просто правильно все розташувати. Правильно гнем змійовик, правильно розташовуємо теплоакумуляторі, правильно робимо вхід і вихід для створення закручення цих турбуляцій цієї води. От. І все, у нас буде чудовий теплообмін, і не треба буде ніякі пластинчики тут ставити між цим і цим, ще додатковий тепловий циркуляційний насос і все таке. Це все зайве. Тобто конденсатор, теплоакумулятор, мінімум розходів, мінімум електроенергії, і циркуляційний насос вже у нас працює на виході з теплоакумулятора або на вході тут, в принципі. Ну, на вході, якщо його поставити, і квадратний ящик, <laughs> мені кажеться, він би його розірвав би мій ящик, якщо тут поставити. Ну, він же ж тиск сюди надуває, розумієте самі, да? Сам тиск води на квадратний цей теплоакумулятор та ще це, тому я поставив його на виході, щоб він наче висмоктував і допомагав, ну, ящику триматися купи, щоб він у мене не розірвався геть. От, ну таке от, так, наче все я сказав. І про конденсатор, який має бути пустим, не забуваємо, як ви там це зробите. Ну, ресівер обов'язково, і трошки більше він має бути, я ж кажу, конденсатор завжди має пустим. Ну, це досягається ресівером. Просто поставимо ресівер, і вже там нам не треба переживати, що у нас буде залитий там десь рідина в цьому, і там щось не так буде в цьому. Відбувається теплообмін. Ну, от і все, що я хотів сказати. Може, щось не доказав, щось не зрозуміло. Консультація є, дзвоніть, всіх, може, якісь поради у вас є, ви теж там робили теплоакумулятори до теплових насосів. Одна голова, як я кажу, завжди хорошо, а дві-три тисячу ще краще. <laughs> Так що пишіть, не стісняйтеся. Все це буде цікаво нашим глядачам моїм, хто буде робити теплоакумулятор, чи зараз в процесі. Оці поради, я думаю, дадуть всі, ну, якісь там, підуть на пользу. Все, всім до побачення, дякую за увагу.